Привіт! Сьогодні в такому вільному режимі кілька слів скажу про трошки контексту більше про те, що на каналі тут про гностицизм, трошки, можливо, про себе теж в контексті для ілюстрації. Найбільше на каналі я говорю про гностицизм, про гностиків, і також я вживаю форму таку, як практичний містицизм, і ці дві речі, ну, очевидно, прямо пов'язані, бо гностики – це, власне, є містики. Це не лише, і іноді називають філософією якоюсь гностичною, вагаються, чи назвати якусь релігійною там історією, чи ні. Ну, власне, гностик – це базове твердження, базове розуміння гностицизму і гностиків – це ті люди, та людина, яка має персональний особистий досвід <coughs> і має знання на базі цього досвіду. Це такий нюанс. Щодо містики загалом, то нібито ми живемо з одного боку в час, коли, ну, принаймні, я не знаю, в моїй бульбашці інформаційній все це вже загнали під лавку, беззаперечний авторитет науки. З іншого боку, якщо подивитися цифри, скільки люди витрачають там на різні езотеричні штуки, астрологію, там, і, ну, це якісь мільярдні суми. Тобто, можливо, ці реальності не сильно пересікаються між собою, або не все так однозначно, ну, як мінімум. Нещодавно, наприклад, трапилася інформація, додаток на смартфоні астрологічний і там український, і десятки мільйонів людей, які підписані, і які замовляють там якісь послуги і тому подібне. Тобто, попри такий публічний дискурс, так би мовити, перемоги наукового мислення, в чому нічого, очевидно, поганого, навпаки, це класна штука. От. Просто що вона не вичерпує, наука собою всього не вичерпує, і адекватні вчені, вони якби починають з того, що вони всього не знають, і, власне, вони підходять до загадок певних. От, тобто містика як явище або взаємодія людей все одно з якимись такими історіями, вона все одно присутня. Дуже багато людей переживає якісь стани, мало цим діляться. І, ну, що природньо, тому що не всі самі можуть собі це пояснити, тим більше комусь розповідати. Ну, тобто я стикався з такими людьми, коли ти, ну, напряму про них не подумаєш. Але тут виникає наступне питання, також пов'язане з тим, от, а як людина, тобто ми розуміємо, що ця сфера, вона все одно існує і вона цікавить людей, а от як люди з цим взаємодіють і що вони в це вкладають. І це буває дуже-дуже по-різному. Так? І все залежить від того, з якою ціллю, який стан розвитку свідомості людини, що у нього з його его. І, власне, що він за цим бачить. Так от, для гностиків, що гностики бачать за цією сферою, в буквальному сенсі за нею, і що вони мають на увазі, говорячи про містичне, і що вони бачать вслід за нею. Для гностика, якби, на розумінні того, що світ не вичерпується суто матеріальним, і що можна взаємодіяти з нематеріальним, та, там, і визнавати енергії там, і тому подібне, і розуміти, що на нас впливають і планети, і що завгодно. Для гностика це розуміння невичерпне.
Для гностика це все ще частина космосу і тої, якби, ситуації, з якої він має вирватися. Не лише з матеріального світу, але й з цього космічного світу також. Кажучи просто, для гностика існує певна, ну, ідеальна духовна реальність, повнота або плерома. І весь цей нижчий космос, він утворений внаслідок певних подій в цій плеромі, та? Певних неполадків, називаємо це так. Тому гностицизм – це трошки про більше, трошки про дальше. Це про те, як подолати не лише матеріальну природу, але й космічну. Для того, щоб ця повнота була відновлена в цій плеромі, в цій духовній реальності. Ну, так просто, якщо двома словами, в цьому полягає ідея. Міфологія гностична, вона в дуже різних виглядах описана. Да? Тобто є різні інтерпретації, але суть така, смисл такий. І кілька слів я про себе додам. Тому що ну, гностична історія, вона достатньо маргінальна зараз. Хоча для мене було повним відкриттям от книга Оксани Забужко про Лесю Українку і її твердження, що Леся Українка гностичка, так. І пізніше я знаходив Михайло Драгоманов, відомий український діяч, та університет його ім'я носить, дядько Лесі Українки, від якого теоретично вона цього могла набратися, був дослідником таких дуалістичних, гностичних різних течій.
І який стверджував, що українці, власне, ну, по суті, гностики, по природній своїй вірі, скажімо так. Так от, ця історія, вона все одно залишається маргінальна. Це, до речі, один з мотивів моєї присутності, ну, особисто для мене на Ютубі. І, ну, радості, якщо там кілька <laughs> людей вступають зі мною в взаємодію навіть через перегляд, бо я не можу навіть у себе на Фейсбуці про це писати. Бо так, люди просто не розуміють, про що мова. От. Хоча я говорив і скажу знову, і люди так думають теж, що, власне, гностичний підхід і світогляд, світосприйняття, воно лежить в основі взагалі всієї культури. Все інше – це нашарування, та, те, до яких ми звикли, але якби підоснова, вона все одно по своїй суті гностична. Ось. Тож, оскільки все це доволі маргінально, якось природно, що і я особливої інформації не мав тривалий час про це. Але штука в тому, що, в общем, якщо дуже коротко, щоб не розтягувати це відео, от я в попередньому відео своєму говорив про Філіпа Діка, письменника-фантаста, що він там писав, писав всю свої книжки, а потім з ним сталася ця подія, ну, фактично він отримав якесь откровення, потім написав свій щоденник. І от в щоденнику він каже, що, в принципі, всі його книги, вони присвячені цій темі, гностичній. Але, отримавши откровення, він все це, так би мовити, склав в одну картину цілісну своє життя, по суті. І мені це зрезонувало дуже сильно, тому що в іншій формі я книжок не писав.
Але заглибившись, коли в гнозис, от, містичну цю історію, я нарешті склав собі своє власне життя. Тобто воно теж мало якийсь характер, якісь передчуття в ньому були. І зрештою вже в дорослому віці, не так давно. Тобто суть в тому, що ти спочатку проживаєш, а потім називаєш. Це не та історія, що ти щось вибрав собі, себе цим призначив і <coughs> типу виконуєш. Ти просто живеш, а потім дізнаєшся. Десь так. І це, так би мовити, з іншого боку, якщо заходити, от з особистого боку, я розумію, що да. Власне, і з особистого боку, і зі світоглядного боку, я розумію, що це те, чим можна описати життя людей, себе, світ навколо, пояснити якісь процеси, які ми бачимо, які відбуваються, і скласти в це більш-менш цілісну картинку до кінця, звичайно, незрозумілу, загадкову, динамічну, таку пульсуючу, але тим не менше зрозуміти процес, в якому ти знаходишся, і свій вектор руху в ньому. Мені цікаво, чи нормальний такий формат, чи ні. І якщо хтось додивиться до кінця, напишіть пару слів. Дякую.